Так, привіт, друзі. Давно зі мною не було зв'язку. Працюємо, працюємо, не зупиняємось. Ті, хто підписані на мої соцмережі, під цим відео будуть посилання на всі мої соцмережі. Ті, хто слідкують за моїм фейсбук-каналом, вони бачать всі новини, бачать, що у нас робиться. Роботи у нас доволі багато. Тому ставте вподобайки і поїхали до справ. Як ви зрозуміли з цього відео, я просто завалений питаннями про батарейки до Mavic 3. А саме це ремонт, модернізація, відновлення, перепрошивка і все таке. Найчастіше питання – це як правильно припаювати провода. Оскільки нас дивиться і наш ворог, то, звісно, я вас тут цього вчити не буду. Але у мене є соцмережі, будь ласка, пишіть, я вам все розповім, розкажу і покажу. От, але що буває, якщо ви щось зробите не так? Якщо ви неправильно припаяєте провода на спарку, то у вас з часом не буде вмикатись дрон. І у вас на контактах буде показувати 6 вольт, 10 вольт, 12 вольт, 5 вольт. І батарейка хоч включена, хоч виключена, буде показувати постійну напругу. Що це? Це пробиті мосфети. Це якщо ви неправильно припаяли. Ще є варіант, як можна спалити мосфети. Це якщо не вміти читати, а на батарейці тут написано 17,6, це максимальна напруга, 15,4 мінімальна. Якщо використовуєте як спарку і нижче 15,4 висадили, то батарейка блокується і потрібно розблоковувати якимось чи портативним програмним, чи таким портативним, чи через комп'ютер. Ну, неважливо, варіантів маса. То бажано не перевищувати 17,6, а ви ж чіпляєте 5S1P FPV зборки і не думаєте. Чи висаджуєте нижче 15,4 і блокуєте батарейки, потім вони у вас не вмикаються. Теж біда. Так от, ще ж буває розповсюджена така поломка, коли, бачите, червоним світиться. Це все теж не просто так. Це коли ви перевантажили батарейку, чи під'єднали напругу більшу, ніж потрібно, чи замкнули, то теж ви випалюєте мосфети, і у вас отака помилка. І це ремонтується ніяк не програмно. А це потрібно змінити мосфети і далі вже перепрограмовувати батарейку. Це теж лікується, з цим немає проблем. Далі. Яка ще біда є? Коли ви просите, щоб переробили на спарку, я вам даю додаткове зустрічне питання. А якого класу чи типу у вас батарейки? Люди добрі, вони всі різні. Зараз я не всі контролери зібрав, у мене тут трошки їх є, але не всі є. Ну от, наприклад, це ревізія 01. Виглядає вона ось так, бачите, розмальована яка 01.
Це ревізія 0,4. Бачите, вже зовсім геть інша. Хоча все це від Mavic. Потім ревізія какашка. От я знімаю, я такі не лишаю на батарейках, бо вони довго не працюють. Ну і це така говняна ревізія на проводочках. Отака. Так от, якщо потрібно нормально зробити батарейку, потрібно підсадити класичний контролер замість цього, перепрошити, скинути цикли, правильно пропаяти провода, а якщо розбалансовані банки, то потрібно ще додатково збалансувати. І уявіть, скільки на одну спарку йде часу. Тому я й питаю, коли ви просите переробити під спарку, які саме у вас акумулятори на переробку? От, це перше. Далі. Мосфети це міняти теж своя собі історія. Я вам вже сказав, при яких проблемах їх потрібно міняти. Дуже багато батарейок приходить під заміну саме мосфетів, бо їх теж потрібно міняти, і просто так вони не міняються. Треба розуміти, як це робити. Далі. Шлейфи, плати, індикація. Щоб ви розуміли, це теж потрібно мати. Якщо хочеш переробляти батарейки чи їх лікувати, потрібно це все мати. І це не все так просто збирати оцей весь мотлох. Ну і, звісно ж, кнопочки, без них ніяк. От. Ну, завдяки тому, що ви на мене підписані і допомагаєте часом, міняємось з вами то на поворотні стойки, то на системи скидання, то я маю завжди обмінний фонд. Також є небайдужі військові, які просто так мені донатять батарейки. Тож дякую вам, друзі. І взагалом, якщо у вас будуть якісь питання по цьому направленню, буду радий з вами побалакати. Пишіть мені в соцмережі, посилання під цим відео. Ну і дякую, гарного всім вечора.